Для того, щоб зайти в шкільний аккаунт Google на вашому ноутбуці, нам потрібно відкрити Google Chrome браузер. Ми бачимо кружечок маленький біля трьох крапочок. Ми його обираємо і натискаємо на "Додати профіль Chrome". У вас з'являється ось таке вікно, де ви обираєте кнопку "Вхід". Тут ми вводимо свою електронну адресу шкільну, що давав вам класний керівник. Обираємо "Далі". І тут вводимо пароль. І також обираємо "Далі". З'являється таке віконечко, ми обираємо "Продовжити", включаємо синхронізацію, готово. І ми бачимо додатки Google. Обираємо додатки Google і шукаємо клас. І ми переходимо на Google Клас, який в нас є. Далі. Обираємо "Продовжити", включаємо синхронізацію. Готово. Так. А тепер обираємо додатки Google, крапочки такі от, і натискаємо на клас. І в нас з'являються всі класи, які в нас є в нашому профілі. Обираємо предмет і приєднуємось до уроку кнопочкою "Приєднатися". Погоджуємось, якщо з'являється повідомлення, використовувати мікрофон і камеру.